Всім привіт! Мене звати Hanna Dumler, я провідник, енерготерапевт та кармолог. Та в цьому відео давайте поговоримо про метод Матриця долі. Це метод самопізнання, така інструкція до себе, до свого призначення та до задач своєї душі. Дата народження – це код душі людини. І через дату народження можна дізнатись задачі, з якими душа приходить на землю, призначення, карму минулого, карму фінансів, задачі, які є у стосунках, карму здоров'я, а також енергії для кожного року життя. Також це інструмент, який дозволяє продіагностувати певні взаємозв'язки. Наприклад, які моделі поведінки людини блокують фінанси, або ж щасливі стосунки, або ж з чим пов'язано певне захворювання, або ж чому може бути складно знайти своє призначення, або ж його реалізувати у житті, з чим це пов'язано. І інструмент «Матриця долі» дає відповіді на ці питання. Основа методу – це двадцять дві енергії, і кожна з енергій показує моделі поведінки людини. І кожна з енергій може бути проявлена як в плюсі, так і в мінусі, і це залежить від того, які думки, слова та дії обирає людина. Якщо енергія в плюсі, то людина реалізує свої мрії, свої цілі. Якщо ж енергія в мінусі, то є проблеми в стосунках, в грошах, у здоров'ї і так далі. Матриця долі – це інструкція до себе і такий чіт-код на все життя. Це метод, який змінює життя, і в тому числі це метод, який дуже змінив моє життя. Ще більше одинадцяти років тому я працювала в наймі, і моя робота була пов'язана з цифрами, з аналітикою. Я завжди думала взагалі, що я технар, що аналітична і математична така частина – це моя сильна сторона. Але коли я потрапила на консультацію в методі «Матриця долі», я дізналася, що в мене в моїй матриці є багато творчих енергій і енергій цілителя. І це просто перевернуло моє уявлення про себе. Хоч на той момент я мала дуже багато таких обмежуючих переконань, мала дуже багато страхів. І я пам'ятаю, що навіть плакала після консультації, коли я усвідомила, що в мене є такі таланти, про які навіть було складно тоді мріяти. Але я пішла цим шляхом, якраз в тему саморозвитку я пішла для того, щоб втілити свою мрію в життя, це створити власний бренд прикрас, бренд прикрас Miracle.
І це те, що дуже сильно змінило моє життя. Спочатку я реалізувала та розкрила свій творчий талант, хоч мала дуже багато обмежень внутрішніх, а потім вже, і коли, до речі, прийшла війна, в мене почали активовуватись та розкриватись цілительські здібності, і я почала активно працювати з людьми. І це все є в моїй матриці долі, що я маю як аналітичні здібності, так і здібності до творчості, і до цілительства. І задача якраз їх розкрити. Матриця долі не має ефекту передбачення, що, наприклад, людина в тридцять років одружиться, що в неї, наприклад, потім буде розлучення, потім буде ще один шлюб. Цього всього немає. Матриця долі показує моделі поведінки, а також обмежуючі переконання, які блокують людину від кращого життя. Наприклад, від того, щоб більше заробляти, або ж від того, щоб побудувати щасливі стосунки і так далі. І це те, просто за що я дуже люблю цей метод, тому що він насправді є дуже інформативним і містить такі ключики до себе, до свого кращого, більш наповненого та гармонійного життя. Це один з методів, у якому я працюю. І, до речі, ще більше про метод матриці долі я ділюсь у своєму інстаграмі. В стрічці мого інстаграму є рілси, і ви можете знайти інформацію по своїй даті народження, виходячи з числа та місяця свого народження.